Ось стою під дверима та стукаю, і хто почує голос мій і відкриє двери, увійду до нього та й буду вечеряти з ним, а він зі мною. Книга Об'явлення 3:20. Тому так промовляє Дух Святий сьогодні. Коли почуєте голос Його, не зробіть закам'яніли серця ваші. Післання до євреїв 3, 7, 8. Не кажи: зроблю те, друге, п'яте, десяте, побудую бізнес, дім, дам освіту дітям, збудую сім'ю, піду на пенсію, а тоді прийду до Бога та й буду служити Богу. Почуйте, що я вам хочу сказати. До Бога ми можемо прийти тоді, коли Він до нас стукає і кличе нас, а не тоді, коли ми вирішимо усі свої проблеми. І ще одне, не забудьте, що таких, як ми, 8 мільярдів людей на землі і кращих за нас. Народна мудрість каже, що святе місце порожнім не буває. Вчорашній день ми вже не вернемо, завтрашній день ми не знаємо, чи прийде в наше життя. Є сьогодні і є зараз. Скористаймось Божою благодаттю.